Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яких хижих риб ми будемо ловити цієї осені. Обов'язково торкнемось теми, чому саме осінній сезон є найкращим часом для ловлі трофеїв. І обов'язково спробуємо знайти місця стоянки хижих риб, щоб наловити задарма. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з ловлі хижої риби спінінгом з берегу. Погнали! Мабуть, я не помилюсь, якщо скажу, що найпопулярнішою і найбажанішою рибою на території нашої рідної України є щука. Щуку ловлять як на великих річках, так і на малих, малесеньких якихось болотцях чи калабанях. Вона є майже всюди. Ну, власне, восени цю рибу ми будемо ловити в першу чергу. Чому? У більшості випадків щука стоїть в траві, і зараз восени, коли трава починає потрошечки падати з пониженням температури води, щука починає з цієї трави виходити в бік глибини. І от саме зараз можна її зловити там, де вона була влітку. Але набагато простіше, тому що трава падає. Найкращою приманкою для цього буде слугувати воблер і оберталка. Але про конкретно ці приманки ми розберемось вже в подальших програмах. Щодо судака. Судак – це риба, яка зараз восени з плином часу, з охолодженням води буде йти на ями. І треба її шукати на глибинах вже, ну, більш серйозних. Це там п'ять, шість, сім метрів. Але ще не на найглибших ділянках річки, тому що водичка зараз на початку жовтня ще не дуже охолола. Тож його треба перехоплювати десь на півдороги до великих ям. Він буде клювати у більшості випадків на віброхвости і твістери, але про це також трошки далі. Про окуня, який є майже в будь-якій водоймі, можна говорити прям вічність, тому що специфіка його ловлі передбачає використання різноманітних приманок, різноманітних технік, і до того ж він поводить себе зовсім по-різному в різнопланових водоймах. Я ловлю окуня, починаючи з середини листопада. Це найкращий час, коли він починає клювати, і закінчую його, як то кажуть, високий сезон на початку його нереста. В цей час він стоїть на не дуже глибоких ділянках, переважно з ракушняковим дном, де він, власне, і харчується всю зиму.
Зараз, в період м'якої теплої осені, можна ще спробувати зловити жереха традиційно на поверхню, так як він клює весь теплий час. Але з плином часу і з температурним охолодженням води він буде переходити на глибокі ділянки, все глибше, глибше і глибше, де і буде, по суті, зимувати. Тож, ловлячи судака пізніше восени, ми можемо з легкістю і зачепити жереха. Треба орієнтуватись вже на місцевості і робити свої висновки. Якщо клює жерех, то він неодмінно там є не один. З однієї ділянки можна зловити декілька активних риб. Отже, можна на цю ділянку приходити регулярно. Осінь – це час, коли кожен рибалка може зловити трофей свого життя. І це дуже просто обумовлюється. Метаболізм у риби пришвидшується, і вона починає активно їсти, наїдаючись перед зимою. В цей час у риби є характерна поведінка, і вона полює не на дрібненьку рибку, як це було влітку по теплій воді, а об'єктом її їжі стають риби більшого розміру. Чому так? У риби нема запасів, вона їсть рівно стільки, скільки їй потрібно. І зараз, в цей момент, їй потрібно їсти більше. Але жодна риба не буде використовувати свою енергію задарма. Розберемо це на прикладі щуки. Раніше, влітку, вона може вилітати на поверхню і хапати таких невеличких мальочків без проблем кожного дня зранку до вечора. А зараз восени вона краще постоїть довше в засідці і з'їсть одну рибу, але досить велику, не втрачаючи енергію. Е, ну, на цьому і треба поставити свою тактику і стратегію ловлі. У більшості випадків ми, рибалки-спінінгісти, восени використовуємо вже приманки набагато більшого розміру, ніж влітку. Ну а де ж восени шукати ці місця, де перебуває гарна риба? Звісно, і логічно, що ці місця зовсім відрізняються від літніх стоянок, адже восени кормової бази для риби на міляку практично нема. Все зміщується в бік глибини. Тож, відповідно, і треба шукати її поблизу великих ям. І треба розуміти, що чим холодніше, тим глибше риба буде стояти. Зараз у нас сезон м'якої осені, і риба відійшла від міляків, але ще не стала на найглибші ділянки. Тож її треба десь перехоплювати між мілиною і глибиною. Я думаю, що інтуїтивно і практично у вас це вийде. Лише треба пробувати. Друзі, діліться з нами вашим досвідом спінінгової ловлі, а також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал.